Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми приготуємо салат, який вразить своєю оригінальністю та незвичайним смаком. Цей смачний і святково красивий салат стане родзинкою будь-якого столу. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. Насамперед підготуємо обсмажені овочі. Цибулю наріжемо кубиками, а моркву натремо на великій терці. Це дозволить овочам рівномірно обсмажитися і зберегти соковитість. Розігріваємо сковороду з олією та пасируємо цибулю до злегка золотистого кольору. Додамо моркву і тушкуватимемо овочі до м'якості, періодично помішуючи. Готові обсмажені овочі викладемо на паперовий рушник, щоб вийшов зайвий жир. Тепер, коли всі інгредієнти готові, почнемо формувати наш салат у формі діаметром 20 см. Першим шаром натираємо на велику терку відварену картоплю прямо на дно тарілки. Для насиченого смаку додамо трохи солі, чорного перцю та трішки майонезу. Ретельно перемішаємо всі інгредієнти виделкою, щоб вся картопля добре просочилася. Цей спосіб не лише покращить смак, але й створить ніжну текстуру першого шару. Після цього рівномірно розподіляємо картоплю по дну тарілки. Наступним шаром викладаємо обсмажені овочі, розрівнюємо по поверхні. Після обсмажених овочів, рівномірно розподілених по поверхні, наносимо легку сітку майонезу. Це створить соковиту основу для наступних шарів. Потім наріжемо копчене стегно курки кубиками. За бажанням шкірку знімаємо. Хоча, якщо бажаєте, можете замінити на шинку або відварене м'ясо. Смак салату від цього тільки виграє. Розподілимо м'ясний шар рівномірно і знову накриваємо його тонкою майонезною сіткою. Для наступного шару підготуємо мариновані огірки. Їх нарізаємо кубиками. Цей варіант можна замінити на свіжі огірки або навіть смажені мариновані гриби. Експериментуйте. Викладаємо та розрівнюємо і знову покриваємо його майонезом. Далі додамо консервовану кукурудзу, вона додасть салату солодкості та соковитості. Знову майонез. Ще одним шаром викладемо суміш з дрібно нарізаної зеленої цибулі та свіжого кропу. Нанесемо сітку майонезу. І завершальним акордом буде шар стертих варених яєць. Якщо ви бажаєте приготувати до обіду чи вечері такий салат, то можна просто все змішати разом, заправити майонезом і зразу подавати на стіл. Розподілені рівним шаром яйця знову покриваємо майонезом.
Накриваємо харчовою плівкою та поставимо в холодильник на 2-3 години, щоб він просочився і всі смаки поєдналися. Швидко пройшов час, салат настоявся, убрали кондитерське кільце і перед подачею на стіл його можна прикрасити. У мене прикраса скромна, проста, з відвареної моркви та зелені. Я запевняю, такий салат швидко зникає зі столу. Спробуйте приготувати за моїм рецептом і поділіться результатом в коментарях. А щоб не пропустити нові кулінарні ідеї, підписуйтесь на канал. Смачного вам! Всім миру та добра!